Доброго ранку, любі малята, хлопчики милі мої та дівчата. Відгадайте загадку. Він іде, хоч ніг немає, в темній хмарі проживає. Вітер, блискавка і грім часто граються із ним. Не страшний він, всі це знають, та від нього утікають. А ліси, поля і квіти раді всі його зустріти. Любить пісеньку про борщик, наш веселий літній. Вірно, дощик. А де живе дощик? Де ти, дощику, живеш? Як на землю ти ідеш?
По веселочці містку із хмаринки зараз йду. Як на пару обернуся, то до хмарки повернуся.
А кому потрібен дощик? Іди, дощику, іди на городи, на сади, на траву, на квіти, що садили діти. Щоб травичка підросла, щоб квіточка розцвіла, щоб дітки маленькі росли здоровенькі. А ще дощик люблять звірята. Я пропоную послухати казку, як звірята дощику раділи. Одного разу гуляв барсучок на галявині. Аж раптом почав дощик накрапати. Засмутився малий і пішов у хатину. Коли це чує, сміх на дворі. Визирнув, а то жабеня по калюжі стрибає і сміється. А що ти робиш? Питає барсучок. Дощикові радію. Та хіба ж дощику хто радіє? Здивувався барсучок. Та всі радіють. Іди, подивися. І ось барсучок вирішив перевірити, чи ще хтось у лісі дощикові радіє. Аж дивиться, зайчик лапки вгору тягне та сміється. Це ти дощикові радієш? Питає барсучок. А як же, можна шубку вимити. Буде вона в мене чистенька та блискуча. І пішов барсучок далі.
Чує, лисичка співає. Зайшов до неї та й питає. І ти дощикові радієш? Звісно ж, радію. Адже квіточки мої швидше зацвітуть і гарно буде біля моєї хатинки. Іде барсучок далі. Ось їжачкова хатка. Зайшов та питає. А ти, їжаче, також дощику радієш? А вже ж, під час дощику можна цілий день книжки читати. Пішов тоді барсучок до соснового бору. Коли це чує, хтось під кущиком плаче. Аж то мишка. А ти, маленька, дощику не радієш? Де там? Ні погуляти, ні повеселитися, рюмсає мишка. Та ж ні, навпаки, літній дощик для веселощів. Коли він іде, можна шубку вимити, книжечки почитати, а ліс, який стане гарний після дощику. Головне, можна по калюжах стрибати. Нумо разом веселитися, запропонував барсучок. Давайте згадаємо, як називалась казочка. А як ви зрозуміли, що звірятам було весело? Як ви думаєте, а чому не радів барсучок? А на вашу думку, якби дощика не було? А як би ви дощику раділи? Дякую вам, дітки, за увагу. Ви були, як завжди, молодці. А я кажу вам до побачення, до нової зустрічі!